З Валерієм знайомі з самого початку служби в Національній поліції, тобто майже 10 років.
Саме біля цього відділу поліції ми вперше побачились та познайомились з Валерієм у липні або червні 2015 року перед співбесідою до призначення на посаду слідчого.
Валерій з юних років стояв на захисті України. Пройшовши службу в Збройних силах України, він почав працювати в органах та підрозділах Національної поліції України. Протягом останніх років він працював на посаді слідчого слідчого управління поліції Харківської області.
Валерій любив мандрувати у своїй відпустці. Дуже сильно цікавився IT-сферою, саме веб-розробкою.
Він був людиною, яка завжди прийде на допомогу як в службових якихось питаннях, так і в побутових. До нього можна було звернутися з будь-якого приводу, і він завжди надасть свою допомогу.
Мабуть, 3, мабуть, 4 березня я подзвонив саме Валерію дізнатися, як у нього справи та взагалі, що він робить і так далі. Але коли я йому подзвонив, дуже довго він не брав слухавку. Після того, як пройшли гудки, телефон взяв чоловік, який представився лише працівником поліції. А він сказав, що він попав під обстріл та отримав поранення голови. Це був шок для усіх. Весь час, коли він перебував у лікарні, я дізнався про те, що його прооперували, і він зараз у тяжкому стані, і ми чекали на його покращення його стану здоров'я. Усі чекали та думали про це кожен день.
Він запам'ятався доброю, відгукливою людиною, до якої завжди можна було звернутися та отримати допомогу. Він був справжнім другом та справжнім слідчим, відданим своїй справі.
Як для мене, мені здається, він був найкращий з усіх, кого я знав взагалі-то в правоохоронних органах. Як людину, як працівника. Для мене, по-перше, це був дуже близький друг.
Я на сьогоднішній день не можу повірити про те, що це сталося.